Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на вівторок, на сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас з вами чотири варіанти, і я прошу вас зробити ваш вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Прошу вас, зробіть свій вибір, а ми починаємо. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Дивимося карту дня на вівторок для вас. Карта дня Єрофант. Карта традицій, карта, можливо, ну, сьоме число у нас по старому календарю, да, це <laughs> чи по старому, чи по новому, не знаю, як воно, хто там Рождество празднує сьомого числа, оце ж воно православне Рождество, да, воно це Єрофант, получається, якийсь божественний праздник, може, я знаю, традиції, церковь, да, а взагалі карта милосердя, якогось благонамірення, такі, знаєте, така доброта, ем, якось, якась така, знаєте, карта, ну, милосердя. Знаєте, якась от, захочеться вам якось, не, от, не отсохне рука дающого, да? Якесь милосердя, ніжність така, да? Забота про ближнього. Я б сказала так, якась така енергетика традицій. Да. І щось воно вас, це буде трошки опечалювати, ну, якесь, знаєте, якась трохи, як наче, я б сказала, що е, як, якась жалость до якихось там, може, діточок, да, якесь, що жертви можуть бути дітки якісь, і ви якесь таке, душа буде боліти, якесь таке, може, знаєте, як побачите там пост якийсь, може, в інтернеті, може, е, не дай Господь, звісно, український там, в Україні там дітки можуть загинути чи щось таке, знаєте, як воно там може бути все, що хочеш, і якесь таке серце буде здавлене. Ой, такий прогноз в мене для моїх першого варіанту. Я ж, ну, але не, не розстраюйтесь, бо я так закінчую на такому якомусь м, такій сумній ноті. Я хочу просто вам сказати, що така карта милосердя, карта добро, добра, ділення, ділиться своїми, своїм душевним теплом. Карта, ну, традицій, також можуть бути крестини, родини, да, там, і свадьби, і також оце ж Рождество православне, да, хто, хто празднує, то, то це іменно так вівторок, іменно такий день. Такий мій прогноз для, дві, для одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, до зустрічі.
Вітаю вас, дорогенькі мої двієчки. Дивимося, який вівторок буде у вас. Карта смерті, карта трансформації, карта перемін, м'яких перемін, да? не, не таких, не жорстких. Да? Больші, великі переміни в житті. Так як раніше, так уже не буде. Якісь можливі в лічній житті, да, у вас якісь такі зустрічались, зустрічались, вирішили поженитися. Карта смерті, наприклад, після шести пере... <laughs> їв після дванадцяти, а тепер чи не їв після дванадцяти чи після дев'яти вечора, а тепер не будете їсти після шести. А це теж якась переміна в вашій житті. Образно. У кого що болить, те про те й траля-ля. Давайте подивимося, що це. Це, я думаю, щось пов'язане буде з вашим, з вам, вашою коханням, вашою, з вашим сімейним положенням. У кого таке програється, може, можливо, у вас, хто не одружений, можливо, поодружиться, бо тут є такі карти сім'ї, карта любві, тому, можливо, у вас такі якісь переміни в цьому житті. Але взагалі карта смерть також це е, якась переміна, серйозна переміна. Для українських моїх підписників ви знаєте, що карта смерть – це може бути і фізична смерть, да? Тому будьте уважні, не ігноруйте тривоги і бережіть своє життя. Також карта, ну такі якісь, якісь переміни, да? Серйозні такі глобальні переміни в вашому житті. Це карта трансформації, переход на новий рівень. Може, можливо, знаєте, навіть переход на другий рівень, на день народження, це теж вже закінчилося і пішли. Да? Це трансформація, на рік став старший. Це теж така, також може програтися де, у декого карта смерті, наприклад. Але в основному це е, ну, карта миру, да, там воно закінчується, да? Ну, і смерть, можливо, теж таке програтися. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких двічок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Дивимося, який вівторок буде у вас. А вівторок колесо фортуни. Я дуже часто на карту дня воно в мене програється як іде життя, крутиться життя. Да, обичний, ну от часто буває просто обичний день. Обичний день плюс, мінус, да, як воно прокручується оце, да, зранку до ночі, да, прокручується життя і різні фази проживання, просто життя. Е, ну, також карта колесо фортуни – це е, як судьбоносна, да, кажуть, карта по судьбі, якийсь день судьбоносний, можливі якісь ситуації, які в цей день, які змінять ваше життя. Також це карта возврату яку, якоїсь старої ситуації, да, щось, наприклад, ви там не вирішили в минулому, і ця ситуація знову до вас повернулася, вам треба буде її Наконець-то вирішить і закрити гештальт по цьому питанню. Да? Можливо, і таке. Люди можуть вертатися, ті, що, наприклад, з якими ви не закінчили якісь відносини, не поставили крапку, то вони можуть вернутися в ваше життя. Також це карта Колесо фортуни, це також карта поїздок, переїздів, е, різна. Але як на карту дня, я ж кажу, що ця карта якась така, показуючи вам, що життя йде. І в вашому житті можуть бути і плюси, і мінуси, да? І баланс і так, і так, по-різному. Да? Просто, як ото кажуть, течення событий, да? От воно течуть, тече собі життя, та й тече. Яке воно різне. Що саме буде по колесу фортуні в трієчок у вівторок? Якесь предложення, да? От я ж те, що якесь, от якась людина, якась новина, яка прийде до вас. Що ця новина це вам принесе? Це щось вам розіб'є серце, можливо, це з минулого. Я ж кажу вам, це те, що у вас оте, якесь, можливо, можливо, от відчуття таке було, що як будто людина, із якою ви не закрили свій гештальт в минулому, от воно, воно, людина ця повернеться в ваше життя, і вам повинна, ви повинні будете це, да, і ви повинні будете, як по магу, ви повинні будете вирішувати це питання. Те, що вам, ну, от, боляче від цього, і вам нарешті треба це все закрити. Поставити точку і зробити, прийняти судьбоносне рішення. По карті Колесо фортуни теж це судьбоносна карта, да, карта судьби. Е, і тому прийняти вже це нарешті це рішення і поставити на цьому точку. Крапку. То есть. Ну, ви зрозуміли. Але е, якщо, ну це в когось програється, але взагалі карта Колесо фортуни, ви зрозуміли, просто йде ваше життя. І в плюс, і в мінус. Буде таке обичне, розміряне, різне, зі своїми різними ситуаціями життя. Отак би я сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Дивимося, який вівторок буде у вас. А у вас вівторок буде п'ятерка пентаклей. М-м, кризисний період. Називається нема ресурсу. Не в плані ресурсу, ну, може, в плані е, ресурсу, що немає грошей, да, також фінансів, да, фінансового, але і в плані того, що якось немає ресурсу фізичного, да, тобто духовного і морального, і, знаєте, можливо, Якась травмованість, може, травма, да, от на, на костилях іде, да? Травмоопасний день може бути, таке теж може бути. Але в цей день якесь таке буде, знаєте, состояние, нічого не хочу. Я заморився і, чи заморилася, хочу відпочити. Якесь, знаєте, як наче, от, можливо, якась новина, яка от прям почву з-під ног виб'є, да? Що руки опускаються, нічого не хочеться. Хвороба по цій карті також може бути. День без ресурсу. Тобто вівторок у вас буде упадок сил, щоб вам було понятно. Да, нічого не хочу. Я не хотюнчик, не хочу нічого, отстаньте від мене. Оце буде ваш день, бо ви не, ну, якось просто упадок сил. Що тут можна сказати? Більше не, я не знаю, що додати. У вас вівторок буде, четвірочки, упадок сил. Все. Дякую, що ви зі мною. Такий мій прогноз для вас. І не треба розстраюватися, що упадок сил. Можливо, це вам дають цей упадок сил, щоб ви дійсно не зламали собі ногу, нікуди не швендяли і посиділи вдома. Понімаєте? Тому приймати е, любі состояння і енергетику е, від Всесвіту треба теж правильно. Понімаєте? І тому, якщо вам кажуть, посидіть вдома, то посидіть вдома. І тому не сприймайте це сильно так, як боляче. Сприймайте це нормально. Значить, треба віддихнути. Все дивимося на все дивимося з позитивної сторони. Дякую ще раз, <laughs> дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!